Микола КНЯЖИЦЬКИЙ, народний депутат України, Європейська солідарність, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща. Пане Микола, поговоримо з вами, звісно ж, про, зокрема, ті удари, які завдавала Російська Федерація, ті тези, які ми почули від Путіна, ті тези, які ми, можливо, не почули від наших західних партнерів або почули, і що важливо, на ваш погляд. Але от в нашому ефірі пролунало про те, що Тарас Батенко про це говорив, і зараз вже багато телеграм-каналів цитують Тараса Батенка, що є, скажімо так, може бути Верховна Рада серед наступних цілей Російської Федерації для ударів ось цими, можливо, новітніми.
Інформацію, що рішення Погоджувальної ради ми відмінили завтрашнє засідання Верховної Ради. У нас мала бути година уряду. Традиційно в п'ятницю це година уряду. Ми не приймаємо рішень в п'ятницю.
Відповіли на запитання, яке я хотів задати Миколі Княжицькому.
Нас був запро... Нас був запрошений міністр закордонних справ, і ми рекомендуємо і попередили усіх помічників, весь персонал утриматися на ближчі дні від відвідання урядового кварталу.
Це важливо. Пане Миколо, ну от я це відповідь на це питання вже почули. Зокрема, і ваш колега, мені здається, Гончаренко першим написав, по, по фракції колега першим написав інформацію про скасування засідання. Якою інформацією ви зараз володієте і загалом до чого веде нас оця ескалація від Путіна?
Ну, пан Тарас, як лідер однієї з фракцій, був на засіданні цієї групи, тому більшою інформацію, ніж володіє пан Тарас, я не володію. Я володію такою ж від нашого співголови фракції колеги Артура Герасимова, який нам про це повідомив, і після цього колега Гончаренко теж переказав те, що стало відомо. Які є для цього підстави, я не знаю. Але загалом завжди є підстави боятися російських ракет або не боятися російських ракет. А російські ракети щодня, от я зараз в Києві знаходжуся, дрони щодня прилітають. Вчора була перша ніч, коли не було дронів, тому що вони готували до запуску свою цю супербомбу, так? Е, і через те нічого такого неочікуваного в тому, що зараз відбувається, щось нового я не бачу. Харків постійно під обстрілами, Одеса постійно під під обстрілами, гинуть люди. До нас у Львів, як ви знаєте, прилітали ракети, і теж люди гинуть. Це війна, нічого нового немає. Що робить Путін зараз? Путін зараз просто, е, на жаль, відчув, що світ здає назад, е, світ е, якось перестав е, конкретно жорстко з ним розмовляти. Пов'язано це з виборами в Сполучених Штатах Америки. Він відчув, що він має шанс зараз захопити якомога більше території або й всю Україну, тому що новий е, президент Сполучених Штатів, як він каже, його друг, готовий з ним розмовляти.
Він відчув, що підтримки України нібито з його точки зору такої, як була раніше, немає, і просто трошки перестав боятися з одного боку, а з іншого боку, він, тобто це таке поєднання агонії і надії через відсутність власного страху одночасно. Абсолютно психологічні речі, психологічні історії. Захід з цього має зробити висновок. Треба сильніше підтримувати Україну. Треба негайно відповідати на вперше, між іншим, використання балістичної зброї проти іншої країни такої потужності. Е, і е, санкції мають бути набагато жорсткіші, відповідь має бути набагато жорсткіша, зброю Україна має дістати набагато більше, тому що такі люди, як Путін, бояться лише сили. Чим більше світ буде демонструвати бажання з ним загравати чи відсутність цю силу демонструвати, тим нахабніше по відношенню до світу буде відвести себе. Це люди вулиці, люди під'їздів, люди без культури, без цінностей, люди, які часом бувають маньяками, як Путін. Через те таких людей треба тільки в кут заганяти, а не навпаки боятися їх. Інакше з ними вести діалог неможливо.
А скажіть, будь ласка, пане Миколо, ну ви як людина, яка чітко, яка слідкує за міжнародною політикою, зрештою, ви є співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща. От лише зараз, вечір, почала з'являтися інформація, вже Пентагон заявив, що начебто цей Орешник, Ліщина, так, це видозміна ракети «Рубіж», про яку вчора нам повідомили, що нею може бути завданий удар. Але тим не менше ми поки що не почули рішучої, навіть рішучих заяв. Хоча ми, знаєте, в Україні від рішучих заяв також вже трошки іноді втомлюємося. З боку західних лідерів. З одного боку, здавалось би, вони начебто не мають що відповісти, але з іншого боку, ми бачимо, Путін заявляє, виходить на, на, в, в ефір своїх медіа, це все чують. Можливо, зараз Захід ухвалив для себе нову тактику, адже вони побачили, вони спробували поговорити з Путіном, подзвонив Шольц, начебто була розмова Трампа, можливо, була з Путіним, цього ми точно достовірно не знаємо. І все закінчилося атаками на енергетику і випробуванням нової ракети. Ну, можливо, зараз буде нова тактика застосована до Російської Федерації.
Наскільки мені відомо, розмови з Путіним у Трампа зараз не було. Це не означає, що якісь інші люди з оточення Трампа, як той же Ілон Маск, наприклад, або ще хтось, не ведуть розмов з Путіним або з його оточенням.
Очевидно, такі розмови існують. Щодо розмови Трампа, я не знайшов жодних підтверджень цієї розмови. Що стосується розмови ж і дзвінка Шольца, очевидно, це був прояв слабкості, який ще більше в Путіна вселив е, якусь надію в його безнадійну справу знищити Україну. І тому от в останній істериці він намагається всіх залякати. Він блефує. І коли президент Сербії Вучич каже, що Путін не блефує, це якраз означає, що Путін блефує. Хоча його блеф, знову ж таки, не означає, що він не готовий піти на якісь радикальніші дії. Просто коли він буде на це готовий? Думаю, зараз ні, зараз це блеф. Але він, як людина маніакальна, може, звичайно, дійти до того, що буде готовий до цього. Очевидно, буде зміна влади в багатьох країнах. Наприклад, інша партія прийде до влади, скоріше за все, в Німеччині. Будуть якісь інші вибори відбуватися. Через те, я думаю, що внаслідок цього нашої підтримки буде більше. Британія заявляє дуже жорстку підтримку Україні, хоча британська армія не є великою зараз, на жаль, але все ж таки вони мають озброєння. І я очікую, що тут, до речі, ініціював і Сікорський, ініціювали збори Європейської ради, і буде український день, де будуть обговорювати ситуацію в Україні з ініціативи Польщі. Через те, я думаю, що Європа буде брати на себе більшу відповідальність. Нікуди Європі дітися, бо якщо Європа не буде захищати Україну і допомагати нам, то загроза для знищення України буде ще більшою. Уявіть собі, що на кордоні з Польщею буде стояти, якщо, якщо би сталося так, що ми програємо. Хоча я вважаю, що це неможливо, але от такий сценарій уявіть собі, що на кордоні Польщі стоїть величезна армія, яка складається з росіян, корейців, китайців, ще й насильно мобілізованих українців і білорусів. Де буде Польща і що буде з Польщею? І ці люди повинні це розуміти. Я думаю, вони це усвідомлюють, тому підтримка Польщі буде більше. Але перш за все дуже багато залежить від нас. І говорити, що без підтримки Америки ми можемо програти, як сказав президент Зеленський, думаю, що він це говорив з позитивною метою, щоб дати зрозуміти Сполученим Штатам, наскільки важлива ця підтримка, але не повинен президент говорити таких речей. Ми маємо зробити все, щоб перемогти, і влада безпосередньо за це відповідальна. І союзників у нас насправді достатньо, просто треба вміти з ними розмовляти і їх переконувати.